Дуже важливо, що виграли черговий проект. Саме три громади, які виграли, це великі міста, селище лише одненьке. Тому велика подяка нашим людям, які долучилися. Це керуюча справами Анастасія Табекова і позашкілля керівник Наталія Калька, які в черговий раз допомагають громаді, щоб її розвивати. А саме має бути хаб в приміщенні. Планується два приміщення, і тоді далі виберуть точно, яке, чи це приміщення селищної ради, де актова зала, чи то приміщення позашкілля, перший поверх. І саме там будуть влаштовані прекрасні умови для того, щоб жінки мали можливість вчитися. Підприємці, які сьогодні працюють, вже мають досвід, можуть поділитися цим досвідом і можуть отримати нові знання. А ті, які сьогодні бояться і, напевно, ще мають міф страху, що таке підприємець, вони сьогодні мають можливість унікально отримати прекрасних коучів, прекрасних тренерів, які будуть проводити ці навчання. І саме після цих навчань, я думаю, що велика кількість жінок стане підприємцями, які будуть покращувати економіку нашої територіальної громади.